Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок. Знову мені вдалося побувати в магазині, закупи зробити в соціальному магазині, де зі знижками інколи і до сімдесяти-вісімдесяти відсотків можна придбати продукти, які продаються зазвичай в супермаркеті або на фермерських ярмарках бувають овочі, фрукти в цьому магазині також. Буває щастить, буває не дуже, тому що обмежений вибір продуктів, обмежена кількість, і в залежності від того, в який час і яка кількість людей скористається такою можливістю, відповідно, і мої закупи від цього варіюються. <laughs> Кожен раз це так званий вилов мій, що мені пощастило взяти цього разу, на чому вдалося зекономити. Я знімаю ці відео в якості такого розважального інформативного контенту. Хотіла ще наголосити для тих, кому занадто повільно, здається, я видаю цю інформацію. Є така можливість прискорити відео, є таке коліщатко на екрані, де ви дивитесь відео, там можна змінити швидкість, і я буду для вас говорити швидше. На жаль, ще швидше, ніж зараз природньо я розмовляю, я не можу робити, бо я ось така жива людина, скажімо так, як я не намагаюсь, багато років практикую <laughs> знімання відео, але швидше в мене все одно не виходить. Тому, будь ласка, застосовуйте якісь технічні засоби для того, щоб прискорюватись. А кому достатньо і такої швидкості, дуже вам вдячна за увагу. Переходимо безпосередньо до того, що мені цього разу вдалося придбати. Тут в сусідньому містечку за шість кілометрів є така ось ініціатива, вона муніципальна від громади, де супермаркети дають частину своїх продуктів, зазвичай безкоштовно. Наскільки я знаю, це пов'язано також для них з податками, з якимись пільгами торгівельним мережам. Тож для них це теж вигідна така можливість віддавати частину продуктів. А також я чула і колись мені писали, що на законодавчому рівні не можна викидати продукти, строк там яких добігає кінця, їх треба ще передавати, намагатись реалізувати. І ось такий магазин соціальний – це один з варіантів реалізації такої продукції. Я, власне, намагаюся цим користуватись також, як тільки є можливість, це значна економія бюджету. Отже, в мене є чек, я навіть в кінці вам скажу, скільки вдалося зекономити в порівнянні зі звичайною ціною в супермаркеті. Навіть така опція тут є в чеку. Поїхала. Витратила я тридцять три дев'яносто сьогодні, і що я придбала? Ось такі овочі і фрукти, зовсім трошечки. На вагу це вийшло чотири кілограми, чотири двісті п'ятдесят, по ціні дев'яносто центів, одна ціна на овочі, на фрукти, просто в торбі в одній це все зважується. І, власне, заплатила я три вісімдесят три. Що я придбала?
Отже, така білокачанна капуста, але вона як молода. Ось так у нас <laughs> називалося це завжди. Тут просто білока... ну, біла капуста, ось так, якщо перекласти назву. Тож, як ви розумієте, я взяла це на такий весняний салатик. З'їмо, я на вагу, думаю, більше кілограма, тут окремо не зважувала. Але ось така ціна, ось така капустинка. Вона не в'яла, трошки ось тут листочки пошкодження, але сама вона така суховита, соковита і хрустка, тож, думаю, все гаразд буде. Ось такий часник, там було його повно, але я ось бачу, ну, не дарма я не брала більше. Тут є деякі зубчики тверденькі, але є вже і ось такі м'які, думаю, нема з них ніякої користі. Взяла одну головку, подивимось, що там, що там, як там. Намагатимусь якомога швидше з ним щось приготувати, та й все. А мандарини всього кілька штучок. Насправді не було ні вибору, ні кількості фруктів сьогодні, тож я особливо не набрала. Взяла всього два апельсини, було більше, але, як ви пам'ятаєте, я в Алді купила по одному євро, євро сімнадцять кілограм мені вийшов в торбі трьохкілограмовій, а тут по дев'яносто центів, і вони, чесно кажучи, ну такі вже трохи втомилися апельсини, я тому і не стала їх більше брати. Не така вже суттєва економія і, ну, як кіт в мішку. Що там за апельсини, невідомо. Ну, мандарини наче непогані. А банани ось такі, подивилась, вони виглядають не дуже, але вони тверді, не, не м'які, не розповзаються. Єдине, ось тут при транспортуванні чомусь я зверху ще ложила продукти, і воно пошкодилося, але сам банан доволі твердий. Подивимось, можливо, кекс банановий приготую, якщо раптом хтось не захоче поїсти, але ми, в принципі, з'їдаємо такі банани, хоч вони ось зверху вже плямисті, ну, як я сказала, вони тверденькі. Далі, макарони ось такі взяла, поповнила запаси. Ми два, можливо, три рази за тиждень готували макарони, точно не скажу, ну, два точно готували. Тож використали, треба докупити. шістдесят центів півкілограмова ось така упаковка. І тут в мене кілограм макаронів, вони, відповідно, коштують євро двадцять. Це в два рази, в два, в два з половиною рази дешевше, ніж я б заплатила в супермаркеті. Ось такий сироп, дуже цікавий, ніколи його не купувала. Загалом купуємо сиропи різні, додаєш води просто, ось тут навіть формула написана дев'ять до одного. І ось такої пляшки має вистачити на шість літрів сиропу. В нас якраз закінчився, тож я вирішила скористатись нагодою. сімдесят п'ять центів за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зазвичай в супермаркеті я десь два п'ятдесят плачу за такий сироп, за такий літраж. Тож це в три рази, так, десь більше, ніж в три рази дешевше я придбала такий сироп. Ще й спробуємо, що воно таке. Точно діти оцінять цього монстрика на цьому сиропі.
Далі сода. Це кола, я не впевнена щодо нього. Неї ми не купуємо без цукру. З замінником цукру ніколи не купуємо колу. Плюс ціна євро п'ятдесят, тут всього півтора літри. Якщо і зекономила, то відсотків двадцять п'ять, максимум тридцять на цьому. І, ну, таке. У нас просто перед, післязавтра буде день народження ще в одного синочка, тому додала, поповнила запас коли як святкового напою, а так взагалі то і не купувала б його. А просто це такий напій, який діти просять саме, ну, на свята, то купуємо. А далі ось таку шоколадку за євро п'ятдесят, ем енд емс купила. Ну, не скажу, наскільки це дешевше, ніж в супермаркеті, сто шістдесят п'ять грамів. Але, ну, думаю, що все одно якусь частину зекономила і, ну, щось новеньке для дітей. Думаю, їм теж сподобається упаковка. Далі, що я ще придбала? Ну, пам'ятаєте, минулого тижня ми Кіндер купили такий адвент-календар. Різдво я знаю, <laughs> звичайно, я знаю, що Різдво закінчилося, але вирішила повторити непоганий такий експеримент, тому що діти оцінили. Ми на день народження, коли в когось з дітей день народження, ми іншим дітям, ну і самому імениннику ще даруємо якісь втішні невеличкі подаруночки. Ось зазвичай це може бути кіндер яйця, які теж вже багать, особливо старших дітей не надто цікавлять. Ну, щось невелике. І завжди останнім часом взагалі важко щось придумати, немає жодних ідей. А тут мені вдалося придбати це за шістдесят центів, тут двісті вісім кілограмів, двадцять шість штучок шоколадок ось таких з горішками, різні, різні смаки. А, власне, і це суперзначна економія. До речі, минулого тижня ті, що Кіндер я купила адвент-календарі, я бачила на них потім наліпку Лідла. Звичайна ціна в них була десять п'ятдесят, тобто вони коштували десять євро одна коробочка. Я купила за шістдесят центів. І щодо, щодо дати придатності, так, Різдво вже закінчилося, але ці цукерки тут написано до першого квітня двадцять п'ятого року. У нас ще лютий, сьогодні одинадцяте лютого, тож все гаразд з цукерками, єдине, що вони, ну, такі тематичні. <laughs> Ну що ж, будемо їсти в лютому щось до Різдва, але, думаю, діти теж оцінять двадцять шість цукерок кожному.
А, тож три євро я за це заплатила, за п'ять таких упаковок. Далі молоко. Як завжди, це обмежений продукт, один літр на члена родини можна брати. Я завжди користуюсь можливістю, як тільки можу. тринадцяте травня дата придатності цього молока, взяла сім літрів, ось таке молочко біо. Використовуємо десь на тиждень, має вистачити. Насправді, останнім часом навіть трохи залишається. У мене є трохи запасу, але скористалась можливістю і, отже, заплатила чотири двадцять за сім літрів молока. Це в два, в два з половиною рази дешевше, ніж в супермаркеті. Зекономила. Цукор. Минулого разу я теж брала його, вісімдесят центів тут в магазині заплатила за кілограм цукру, а в супермаркетах звичайних зараз ціна євро сорок один, це найдешевше. От у Валді я бачила, ну і брала, і, і бачила, дешевше немає. З буряку, до речі, цукрового. <clears throat> Ось дозволили, взяла два кілограми. Ми за тиждень один, один кілограм вже використали, випічку робили. Тож поповнили такий запас. Далі лисів ліквід. Сьогодні була <laughs> акція. Насправді дуже рідко і багато розбирають. Я хотіла навіть дві пляшки взяти, але сказала ні. На одну родину, одну пляшку, незважаючи на розміри родини. Ось, і колись була вже там пропозиція, саме ось ця екстра. Я раніше не купувала, це такий середнього сегменту продукт по ціні. Я порівнювала ціни тоді в нетто і розуміла, що в чотири рази дешевше продавали в соціальному магазині, тобто ну, за двадцять п'ять відсотків вартості, ніж такі самі пляшки коштували в супермаркеті. Зараз це інша фасовка, інший засіб, різновид, скажімо так, але ну, я не знаю, наскільки тут знижка спрацювала, але ось за цю я тут на шістдесят три рази прання, тут два літри вісімсот тридцять п'ять мілілітрів, тобто майже три літри, і заплатила я за це всього чотири євро. Ось так, ну і знаю, що це гарний засіб, він буде гарно відпирати. В мене закінчують, я купувала капсули, пам'ятаєте, Аріель, вони в мене ще є в запасі, надовго вистачить, але інколи, коли небагато білизни, наприклад, перу, я намагаюсь не капсулу використовувати, а трохи доливати рідкого засобу, ну, щоб контролювати пропорційно, так, скільки я витрачаю рідини на прання. Тож треба було мені поповнити теж такий продукт в побуті. І ось, будь ласка, за чотири євро мені вдалося сьогодні це придбати. Далі хліб, ось такий без скоринки твердої.
Трошки дорожче, підозрюю, мабуть, в супермаркеті теж підняли ціни на хліб. дев'яносто центів за півкілограмову таку упаковку з кибочками нарізано. Це для бутербродів, для тостів підходить дуже. Ми таке купуємо і зазвичай тут ще й зекономили. Далі бонбони. Це кілограм ось таких желейних з кислинкою цукерок, кола зі смаком коли, цілий кілограм. Намагатимусь їх дозувати, щоб діти не з'їли це за два дні. Будемо про це з ними <laughs> окремо говорити, але два вісімдесят за кілограм. Це в два з половиною мінімум, десь в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Я б за це заплатила. Отже, і дата придатності до березень двадцять п'ятого року. Тож впораємося, нічого простроченого тут немає. Ну і це улюблені цукерки дітей, тож порадую їх ще цим. Конфітюр чотириста грамів, це варення абрикосове, триста сімдесят грамів, але на ці, в чеку написано чотириста грамів. Я заплатила за це сімдесят всього центів, сімдесят центів. А, далі риба. Ось бачите, тунець я брала вже два рази, там ще є, і, ну, і люди беруть, то користуються популярністю, але, видно, був великий запас. Вони його, бачите, порізали шматками, мабуть, були великі ящики заморожені з замороженою продукцією. Вони розрізають, зважують, вага на вагу. Кілограм коштує три п'ятдесят. Ось цей шматочок мені обійшовся два сорок дев'ять. Ну, три п'ятдесят за філе тунця замороженого – це дуже низька ціна. Єдине, що це суховате м'ясо, мені треба десь позичити м'ясорубку, я вже придумала, треба м'ясорубку, я зроблю фарш рибний і зроблю смачні котлетки з цього, з цього філе, тому що так просто смажити, я пробувала, воно занадто сухе виходить. Але дуже смачна риба. Тож взяла. А, сімдесят, а, чай. Так, дивіться, двадцять пакетиків чорного чаю, ще й така трохи пошкоджена коробка, але я за вісімдесят п'ять центів купувала теж двадцять пакетиків в Алді. Тобто, рахуйте, я п'ятнадцять центів всього зекономила, взявши сьогодні ось цей продукт, ось цю коробочку. Тобто, е, не така вже суттєва економія, але чай ми п'ємо, користуємось. Ну, власне, ціну я дізналась тільки на касі, не шкодую. Нехай п'ятнадцять центів, так п'ятнадцять центів, все одно продукт потрібний. І пропустила я ще ось цей шоколад, шість різних різновидів, сто грамові такі плитки з горішками цільними. Смачний дуже шоколад, його ми швидко з'їли. Треба повільніше його якось їсти, але ну, була можливість, тож Чому би не скористатися? Всього п'ятдесят центів, ось ці сто грамова така плиточка шоколаду коштує. І, ну, повторила з минулого тижня цей закуп. Власне, все, тридцять три дев'яносто я на це витратила. Я обіцяла сказати, що ось тут є позначка, що зекономила я п'ятдесят вісім євро вісімдесят один цент. Тобто аж настільки я б переплатила. Ну, власне, я заплатила тільки тридцять відсотків від вартості всієї цієї продукції. Ось так, сімдесят відсотків економії. Непогано, а найголовніше, що купила необхідні, такі необхідні нам продукти на щодень, як молоко, як рідина для прання, цукор, трош... от, <clears throat> свіжу капусту, <clears throat> хліб і подаруночки, звичайно, як без них до дня народження Семена. Друзі, я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Намагалась дуже швидко говорити, не казати чогось зайвого, але ви оцініть, <laughs> будь ласка, мої старання, і в коментарях я чекаю на ваші, можливо, зауваження, побажання. І просто заходьте привітатися. Все як завжди. Дякую, бережіть себе, побачимося в наступних відео. Бувайте!